Як складати дан моі, закручувати трикутничок? Ось дан моі, ось він висить. Обережно тягнемо за ниточку, щоб він обережно увійшов в футлярчик, і замотуємо нитку по часовій стрілці. Далі останній виток, підставляємо палець, накручуємо на нього нитку, але не затискаючи. І зразу, зразу просовуємо туди кінчик трикутничка. Ось так. І докручуємо трикутничок, і нитка його затискає. Ще раз заматуємо палець, припираємо палець, всовуємо трикутничок, докручуємо, тобто обертаючи, нитка затискається.